Добрий раночок, шановна наша аудиторія Ютубу. Давно нас не було тут, <laughs> бо то хворіємо, то дощі не давали працювати. Сьогодні хочу вам показати, як ми будемо сіяти соняшник Еліту Селект. Двічі ті дві земельні ділянки культивірували. Тільки Саня закультивірує, піде дощ, тільки закультивірує, піде дощ. Ну, сьогодні спробуємо посіяти. Зараз дядя Вова вже трактором виїжджає в поле. Саня зараз Ігорька відвезе в садочок і потім поїде туди зілом. Бо я ще з вітрянкою вдома, ще нікуди не їздю. Ну, кроме поля. Сьогодні в поле обід буду вести. Мурчик поїхав. Дядя Вова погнав. Саня другого мурчика взяла. Зараз теж вже вижене. Бігом в садик і їде за дядькою Вовою. Везе посівне і добрива зілом. Так що декілька днів у нас дощило. Я не знаю, потрібно перевірити, але на сьогодні, на 15 травня, уже в нас за травень, ну, думаю, десь 45 мм опадів є. Було якийсь день ось 42, але потім іще дощик був, то, думаю, 45 ми вже маємо. Щось там Саня з Мурчиком. Господарство теж усе контролює. Да, Барсик? Барсик, і ти все контролюєш. Вже вітри починаються, як оце скоро бризкать, так уже і вітри починаються. Бась. Що? Ти задавака? Ти задавака, да. Ох, ти ж і задавака. Так, мчить Олександр Миколайович.
Вже небагато в нас залишилося. Сьогодні нам треба 12 гектар посіяти. І залишилося ще 10 гектар ноутілу. Пам'ятаєте, нова земельна ділянка, яку ми взяли в оренду. То маємо надію, що сьогодні ці 12 посіємо. І якийсь день Саня буде їхати допахувати ті 10. От така в нас, друзі, обстановка на ранок. Зараз іду, одягаю Ігоря в садочок і буду готувати обід хлопцям. Добрий ранок, Олександр Миколайович.
Доброго вам.
У вас, як завжди, водички нету, нету. Як настрій?
Бомба.
Сьогодні, бачу, як відео знімаю, такий вітер.
Та вітер хана.
Ну що, я пішла дитину вдівати?
Та йди собирайте, я одвезу та буду їхати тут. Бо дядя Ваша і виспиться, поки я приїду.
Да. Та да. Так, директор вже визбирався в садочок. Сьогодні день вишиванки. То директор у вишиванці все як має бути.
Откривай.
Па, це надо й нам з тобою в поле у вишиванці.
Будем так, з вишиванкою.
Красунчик. Директор вмощується.
Да.
А, ну підожди, дай я ж покажу, який він гарний. Ти красунчик, син? Ну все, пока. Люблю тебе, синок.
Ключи ты на место ложи.
<laughs> Директора ви.
Ты достаешь там постійно. Давай я достану.
У вас в кожного свої обов'язки.
Да. Все, пока.
Все, давай. Так, менший директор поїхав в садик. А я йду мить посуду і готувати обід. <laughs> В кожного свої обов'язки.
Пока нема того бідного родственника розстроєного.
Чого?
Він сидить грустний весь. Все, давай.
Патрошик, що ти такий розстроєний? Що тебе не випускають з двору? Ну, а що ж ти хотів? Угу, патронтаж. Ні, у дворі, у двір назад. Назад у двір. Молодець. Отак.
Так, помчав Олександр Миколайович в поле за трактором, а я готую обід. Да, Патрошик? А ми готуємо обід. Наші сьогодні по вулиці двіження. Да, патрон Паш? Все, готуємо обід, вийдемо вже з обідом. Ну що, друзі, вітер дує, а в мене обід уже готовий. Наш столик переклала з однієї машини в іншу, бо сьогодні їду до хлопців бобіком, бо дорога там не з найкращих. Що в нас на обід? Супчик з курочкою і вермишелькою, плов. Зараз в полі вже все покажу. Все хлопцям насипала і собі по півпорції хлібчик, салат з капусточки, сало на хліб, компотик, водичка, щоб руки мить, чай. В общем, все впакувалося. Зараз закриваю бобіка і везу хлопцям вже обід. Ось, друзі, саме за таку дорогу я вам і говорила. Я трішки переймалася, щоб тут усе проїхати, бо воно після дощів тут така трошки каптьоба. <laughs> Ну, пробрила. Як Саня каже, газ в полік і все буде хорошо. Ну, знаєте, воно жінки трошки це все сприймають по-іншому, ніж чоловіки. Саня говорить, та там немає нічого страшного, проїдеш, все буде добре. Та проїхала, все нормально, але ж все рівно їхала, переживала. Думаю, господи, хоч би проїхати, хоч би все було нормально. Ой, я така трошки дівчина кіпішна, переймаюся. Ну, нічого, все нормально. Навіть не сильно забрюхала машину. Спеціально зупинилася, щоб показати вам, які препятствия приходиться долати дружині фермера, коли вона везе обід в поле. І їдемо далі. Сьогодні у нас до поля 10 кілометрів від нашого будинку. Але ну, така дорога це не вся, деяка, місцями просто. Вже ми, друзі, майже доїжджаємо до нашого поля. Хочу вам показати, яка тут краса. Я б помила вам скло лобове, щоб краще було видно, але в Олександра Миколайовича в робочій машині ніколи немає омивачки. <laughs> І хочу вам показати, що таке пунктуальність дружини фермера. 11:58. Чоловік сказав на 12, щоб обід був у полі.
Поняла, шеф, буде виконано. І дивіться, які у нас тут красоти. Так, треба ще на дорогу дивитися, бо я поки вам тут все покажу і на дорогу не дивлюся. Вже, мабуть, хлопці в мене в самому низу. Річка Дніпро, красота тут, природа. Головне, щоб вони ще тут були. Бо вони можуть бути вже на іншому полі. А я їду їх тут шукати. Зараз подивимося, де вони тут. А, колесо ще тут, значить, ще внизу вже. Думаю, вже десь приблизно досівають. Воно, мурчик наш стоїть. Зараз подивимося, що тут у нас. Так, якби оце ще третя рука, щоб можна було і кермо тримати, і переключатися. Хазяїн уже виглядає, виглядає. Стоїть. Так, ще треба не забувати, що ще й тормоза треба нажимати. <laughs> Улибається, довольний. <laughs> Ні, ну ти знаєш, якби тут ще встигати і відео знімати, і дивитися, куди їхати, Сань. Ну, треба ж встигати і відео зробити, і переключатися, і тормоза нажимати, і все. Я трохи не встигаю.
Це порадував.
Що?
Лопнув радіатор.
Який радіатор?
На кондьорі.
На кондиціонер? Опять 20 тисяч?
Та ні, тут попаять можна, він в уголкові зверху.
Да.
Вона когось шукать, хто, блядь, приїде, розбере там кришу, перемиє все, передивиться датчики, бо це до сраки віники.
Я поняла. Я тобі кажу, що якась баба зглазила. Надо вже в церкву ті свічки ставити.
Це піздець просто. Що ж він тут поробив, той радіатор?
Ну да.
Ох, я рикує сівалка.
Що робить?
Та риє, блядь.
А. Сиро, да? Ну та, що вже нема куди тягнути.
Там що воно там на суботу опять буде.
Зерно не будемо засипати.
Що?
Зерно. Зерна хватить.
Ну там крайній треба перебрати трохи.
А там менше буде.
Ну мені саме менший було.
А.
Тут ми її троє перву.
Та у вас тут хорошо, природа, пташки співають. Вода, можна сітку кинуть, риби наловить.
Ну вже мать добре.
Я думаю, да.
Так. А протряхло, да, Сань? Трошки протряхло.
Що?
Протряхло трошки.
А з утра вообще було жопа.
Сиро, да? Ну і пари так іспаряється парку.
Сигналізація перестала, то таке з утра витворяв.
Ні, проскопи.
Проскакує? Сьома?
Усі.
А усі?
Забиваєш. Так, наша поляна вже готова, сидимо на природі, насолоджуємося, пташки співають, да, хлопці? Смачного. Так, і моя порція, півпорції, <laughs> суп, плов. Так, салат. Сань, сало відкривайте з часником і перцем і солькою на хлібчик. Так що обідаємо. Усім смачного.
Чекаю, друзі, Олександра Миколайовича. Зараз колеса вкинемо в зіла. Попробуємо вкинути. Бо будемо переїжджати на інше поле. А воно тут поруч. Чахкотить мурчила. Що ти?
Відра там мої хоч приїхали.
Водитель турбодізельного буса.
Кажу, відра мої хоч приїхали, не
Все є. Ну що, вкидаємо?
Все є. Все є.
І так, друзі, у нас 3:30. Трактор уже повернувся додому. 12 гектар соняшника закрили, посіяли. По гектарах небагато, але так як ці поля у нас за 10 кілометрів від будинку.
Внести вкладу. Все посіяли і зараз хлопці сівалку відчіпляють, чіпляють культиватор і їдуть, де Саня раніше проживав. Готовий трактор, чіплять оборотний плуг, ноутіл. Перепахувати. Бо час іде, трошки дощі затягли нас час. Ну нічого, волога теж потрібна.
Так, давай, запишемо відео.
Іду. Я вже включила. Так, друзяки, що тут у нас?
Опять лопнув радіатор. Ось сюди.
Показую. Передивилась я накладну. Купували ми цей радіатор 12 червня прошлого года. Місяць не доходив, як год, да?
Да.
Працює.
Да. Так. А ну пишіть, хто може приїхати його, блядь, розібрати, перебрати повністю. І там на криші подивитися все, і тут, датчики деякі, бо це ж не діло кожен год міняти радіатор. І тепер що його варить, чи я не знаю, що з цим радіатором робити. Пишіть, хто може таке зробити. Приїхати, зробити його чи як там. То так. Чи може його взагалі поміняти, я вже не знаю, що з ним робити.
Угу.
Вже вони мене трошки піднапрягають.
Не ловоловський, да, а поставить, як тоді предлагали, той другий варіант.
Та ото да, ну тоді ж вони не могли спакувати. Може хтось може, що приїхати, ну треба і розібрати кришу і той подивитися, мене отой верх смущає. Може там десь щось жарить. Або вже залипло воно там, ну хто його знає, що воно. В общем, хто може приїхати його обслужити і щоб він робив?
Ну, да, може хто напише, може в кого теж ловол був.
Ну да.
Є така проблема.
Ну це ж не діло, ну що ти місяця він не доходив до года. То так. Добре, чекай. Та це 2 дні, а то й 3 дні.
Зараз до вас зачепимося. Заглушимо, провіримо банку. Вола, вола!
Вау! Все, глуши! Глуши! Пішли пить кофе. Потім заправимося. Глянемо масло мотуємо, то там, мені кажеться, трохи добавити треба буде. І це. І поїдемо. Там зачепимо плуга. Я ж кажу, я може завтра трохи поораю, в суботу доораємо. Там на вечір дощ на суботу ставлять. Субота, неділя теж може. Ну, я завтра поїду може. Туди в гараж. Вилий з нього ту всю, блядь.
Так. Заправляємо мурчело. І дядя Вова пече на багаті села, да? І ти за ним бобелом, да?
Ну, тут трошки, да, пізніше. Там її десь поклади, вон на каністри зверху. Тут і солярки ж надо, блядь. 30 літрів.
І якраз буде зараз те, що треба, да?
Що?
І зараз буде. Патрош, ти теж все контролюєш?
Все.
Все, лавочка закрилась.
Да.
Тоді кажи всім пока, до нових зустрічей.
Все. Жду рекомендації по кондьорові. Всім пока. Подобайки, лайки і все.
І все буде good.
Да, все буде good.
Ти пішов руки мить?
Да.
<laughs>